Максим Лопатенко. Моменти! Як ж Салабай, Безгін. Там треба пробивати. Є удар. Кота Сергій ведуть боротьбу. Лопатенко і виграє. А далі стається Ігор Пару. Але свисток пролунав після того, як арбітр зафіксував. Горяний. Олександр класно сам тягне м'яч. Який дотик. Моменти Передача, удари, Петро Плачков відзначається. Забув другого номера. Ну, але він повсюди, як ми бачимо, і розпочинає атаку. Відбирає м'ячі, ну і на вістрі. Майже 3-3 за фолами. Моменти забиває! Як там забиває? Микита Мартинович! Традиційне святкування від восьмого номера. 1-1 рахунок стає. Віталій. Далі Безгін. Чичі пробивають, що не точна передача. Маргарян. Ну, в кут загнав. Гравець острова. Момент. Момент. Втратив м'яч. Щільно проти нього грав. Втратив м'яч без порушення правил Віталія Чечія. Положення. Тут фол. Жовту хто? Денис Сичов. Плачков.
Пробивати потрібно, пробивати. Штрафний. Хлебников намагається блокувати. Певно, скоріш за все, вдалося організувати те, що і намагався довести до своїх гравців. Забити потрібно! Арамаїс Маргарян! 19-та хвилина. Робить рахунок 2-0. Дивимось. Ну як же Лопатенко не вимикається з гри і далі продовжує. У нас наразі GRIZZLY. Різні вода. З ким навіть порівнювати. Горяни, класно! Про що? Хоча одразу в динаміці залишився Максим Сарін. Момент! По Сергієв зачепив його. Маргарян сам тягне м'яч. Передача! І здавалося, вже затягнув з рішенням. На Петра Плачкова і пояснює, ось так потрібно грати. Я кажу за гру команди. Так, гравці всі. Маргарян поруш. Коломоєць. Плачков проходить Лопатенко. Маргарян, як же класно! Розвертається! Коломоєць, Плачков. І це фол! Третій тур для першої ліги. Момент! Січиков! Момент! Якщо там знаходишся, що тобі потрібно? Проткнути м'яч вже в порожні ворота. І з цим не впорався Євдокімов, але це показує, як це потрібно робити Артем Січиков. Потужний удар, дивимось. Ну там, напевно, навіть і Клочко. І рахунок нечинний 2-2. Січиков зміщується в центр, але не став загострювати. Сергій пробиває. Лопатенко, точна передача. Дмитро, дуже класний поєдинок. А тут що? Потім на потім залишимо розіграш, удар. Дуже.
Момент, добивання буде, ні. Пасір перший на м'ячі, чистий підкат. Горяний удар! Під м'ячем. Клочков. Є удар. А це фол, це п'ятий фол. Майже 3 секунди. Отже, вперед і все. На цьому все в нас 2-2. Завершується перший поєдинок третього туру. Серед команд чемпіонату першої ліги 2025. Одна гравець у нас вичерпана. Ніхто не задоволений цим результатом. Ані гравці Grizzly, ані гравці Острова. Але підсумок вже зафіксований. 2-2. Перший поєдинок третього туру першої ліги. Нічия результат. Третій. Другий.